Ото цар, а ото міністри, сенатори, пани. А оце ми, мужики, народ. Тепер дивись. Ну де цар?
Оце пан так пан. Комедія.
Тарасе Григорович, я до вас. На вас донос, я прийшов, щоб вас попередити. Дивіться.
По мою душу. Шкода.
Все, що ви маєте таке заборонене, негайно знищіть. Боже мій, це ж ваші малюнки, поеми.
Прив'язати камені в воду.
Шкода. Дайте, дайте я заховаю.
Художник Санкт-Петербурзької академії Шевченко.
Люди добрі! Та це Шевченко!
Художник Шевченко, прошу вас іти.
Мене? Будь ласка. Візьміть. Чим можу служити?
Ах, чорт з нею. Помию.